Знаєте, історія – це ж не тільки про великі битви чи там якісь гучні імена. Часто найцікавіше ховається десь на пожовклих сторінках у забутих документах. От сьогодні ми з вами, ну ніби детективи, спробуємо розкрити одну таку таємницю – історію маленької церкви, що просто загубилася в архівах. Ось, подивіться, це не просто якийсь старий папір, це, це наш головний доказ. Уявляєте? Ключ до розгадки долі цілої громади, їхньої церкви, якої вже давно немає. Саме цей, на перший погляд, такий загадковий документ і буде нашою відправною точкою. З нього все й почнеться. І от виникає питання, що ж такого можуть розповісти ці старі папери? Ну, будемо складати докази, знаєте, як пазл, шматочок за шматочком, щоб відтворити повну картину. І зрештою відповісти на головне питання, яку ж історію приховують оці архівні записи?
Ну що ж, давайте починати. Наше розслідування стартує з найдавніших слідів, які вдалося знайти. Перший доказ повертає нас тільки, уявіть, аж у вісімнадцяте століття, у ті часи, коли село Шебутинці тільки-тільки почало з'являтися на картах.
І ось вона, наша перша зачіпка. Бачите цю маленьку позначку на карті? Це карта аж тисяча сімсот сімдесят другого року, робота італійського картографа Річчі Дзанноні. І саме ця позначка – це перше, розумієте, перше документальне підтвердження, що церква в Шебутинцях справді існувала. Це наша відправна точка.
А тепер давайте поглянемо на цю хронологію. Це, можна сказати, наша дошка розслідування. Вона допоможе нам простежити всю історію церкви від оцієї першої згадки і аж до будівництва нової. Тут видно все – і злети, і падіння в житті цієї, здавалося б, маленької сільської святині.
Гаразд, хронологія у нас є. Тепер давайте спробуємо уявити, а як взагалі виглядала ця церква в різні часи. Бо, знаєте, її стан може дуже багато розповісти про громаду, яка про неї дбала.
Ось послухайте. Це офіційний опис з початку дев'ятнадцятого століття. Він малює, ну, скажімо так, досить скромну картину. Це точно не якийсь величний собор. Скоріше, серце маленької громади, яке, вочевидь, бачило й кращі дні. Просто вдумайтесь у ці слова «вельми стара і мала». Тут, як то кажуть, коментарі зайві.
А тепер увага! Подивіться, яка вражаюча трансформація. З одного боку, зовсім стара, вкрита соломою будівля, а з іншого – міцна церква з новою покрівлею з гонту. Ну, це такі дерев'яні дощечки. Це ж прямий результат просто неймовірних зусиль громади у тисяча вісімсот сороковому році. Фантастика!
Гаразд, а тепер переходимо до головного, до нашого основного доказу. Це детальний опис церкви, складений у тисяча вісімсот сорок шостому році. І я вам скажу, саме цей документ розкриє нам найбільше таємниць.
Ось він. Саме цей документ дає нам найбагатші, найцінніші деталі. Це, знаєте, ніби справжня капсула часу, яка дозволяє нам зазирнути в один конкретний рік з життя цієї церкви. І тут одна з найцікавіших деталей. Тільки вслухайтеся. Навіть у тисяча вісімсот сорок шостому році ніхто, ніхто достеменно не знав, коли і ким була побудована церква. Уявляєте? Її походження вже тоді було оповите таємницею. Це ж додає ще більше загадковості всій цій історії. Так от, цей опис дозволяє нам, ну, майже намалювати в уяві чіткий образ. Дерев'яна будівля стоїть на кам'яному фундаменті, дах міцний, але дзвіниця не завершена. І це, знаєте, дуже промовиста деталь. Вона говорить про громаду, яка робила все, що могла, з тими ресурсами, які мала, крок за кроком, потихеньку розбудовували свій храм.
Звісно, фотографій з тисяча вісімсот сорок шостого року в нас немає, це зрозуміло. Але ми можемо спробувати уявити, як вона виглядала. Скоріш за все, це була типова для того часу і для того регіону дерев'яна споруда. Проста, функціональна, збудована з місцевих матеріалів. Це допомагає, знаєте, краще відчути атмосферу того місця, того часу.
Ми вже багато говорили про саму будівлю, про її стан. Але ж церква – це в першу чергу люди, правда? Хто ж вони були? Ті, хто молився і служив у цих стінах. На щастя, документи дають нам підказки і про них. Ось погляньте, яка це дивовижна робота! Як історики перетворюють оці, здавалося б, абсолютно нечитабельні рукописи на зрозумілі дані. Вони працюють, ну, наче справжні шифрувальники, розкодовуючи минуле. І завдяки їм ми можемо прочитати імена людей, які жили понад двісті років тому.
І це ж не просто список імен, правда? Це реальні люди. Зі своїми родинами, зі своїми історіями. Вони й були тим самим духовним ядром громади. Подивіться, тут представники абсолютно різних поколінь. Від двадцятитрьохрічного паламаря, це такий церковний служитель, Ясона Яцимирського, і до сімдесятирічного священника Дмитра Харабаровича. І всі вони разом служили своїй парафії.
Але час іде, і до тисяча вісімсот сорок шостого року ми бачимо, що на зміну приходить вже нове покоління духовенства. І от саме їхні підписи священика Іоанна Скляренкова, діакона Петра Крокоса і паламаря Симона Сумнієвича, саме вони роблять наш головний документ офіційним і назавжди вписують свої імена в історію цієї церкви.
Отже, ми розглянули всі докази – і мапу, і записи, і отой детальний опис. Давайте тепер спробуємо скласти все це в єдину картину. Що ж насправді розповідає нам історія цієї маленької, на перший погляд, нічим не примітної церкви?
Мабуть, найважливіше, що ми дізнаємося з цих документів, це просто неймовірна стійкість громади. Подумайте тільки, вони не чекали на допомогу звідкись ззовні. Щонайменше двічі у тисяча сімсот вісімдесят першому і в тисяча вісімсот сороковому роках парафіяни брали і власними силами за власний кошт робили капітальний ремонт своєї церкви.
І ось у цьому, мабуть, і є головний висновок. Справжня історія цієї церкви, вона не про дерево і камінь, вона про непохитну відданість місцевих жителів. Це ж була не просто будівля, це був центр їхнього життя, і вони підтримували його покоління за поколінням. Історія Шебутинської церкви – це ж лише одна з тисяч з незлічених історій, які приховані в архівах. Вона просто нагадує, що минуле воно завжди поряд, варто лише навчитися його читати. І це залишає нас із таким, знаєте, глибоким питанням: а скільки ще таких історій просто чекають на свого дослідника?